Таке вам у новому відео. Я вже готую сніданок, вирішила відварити цвітну капусту і брокколі, буквально декілька хвилин відварю. У мене ще будуть грибочки, а в дітей буде яєшня. Такий в нас сьогодні сніданок, майже здоровий, а можна сказати навіть і здоровий сніданочок. І потрібно набрати водички, щоб зробити каву, бо вода у нас закінчилась. Зараз відправлю сина. В дітей яєшня, у мене грибочки і ще шматочки трішки м'яса. Я вчора чоловікові готувала. <laughs> Ангеліна показує, що в неї теж є татуювання. Чекай, щось не фокусується, така жаба. Така мені, якщо чесно, вона напоминає якусь ропуху.
Все є.
<laughs> Але дитині подобається. І ще така осінь. Я дозволяю їм, бо ж то локоть побитий, дозволяю їм клеїти. Ростік швиденько збігав в магазин, взяв нам свіжого хлібчика. Зараз підсважу, підсмажу гриночки. Взяв ще їм по соку.
Мені.
Тобі з полуничкою, дай, побіг по водичку набрати води. Два таких маленьких чупа-чупсика <laughs> взяв і хлібчик.
Це мені.
Та поки він прийде, якраз остигне яйце.
Буде це мені. Це буде
Це будуть твої, ну ти спочатку будеш їсти таке, добре?
оце.
Оце спочатку їсиш яєчко.
Я буду це.
Хорошо, добре.
Зелена.
Ангеліна як принцеса ходить в такій <laughs> спідничці, їй дуже сподобалось, тому вона її натягнула прямо на штани.
Я буду.
Все, всім смачного, хто їсть, хто обідає, снідає, вечеряє, всім самого смачного.
А така. Ням-ням-ням. Вишня.
У нас настало літо, тому я займаюся, вже складаю речі, куртки, точно вже складаю в шафу і вирішила ще прибрати в коробочці з донечкиними такими резинками. У неї дуже багато резинок. Нам дарила колись дівчинка, прислала мені подаруночок. Дякую Ютубу, що <laughs> подарили мені таку можливість для моєї донечки, такі гарні резиночки ручної роботи. Якщо ви мене дивитесь, то вам ще раз дякую завжди, коли робимо донечці зачіску. І ось в минулому влозі вона була з жовтими такими бантиками. Це теж цієї дівчинки робота. Тому я складаю такі більші бантики в одну коробочку, а всі ось такі маленькі в іншу. Хочу навести трішки порядок, бо тут є все, крім порядку. Ось розпустився бантик, донечка його чи розпустила навмисно, чи випадково, не знаю, але і таке теж трапляється, тому хочу більше забрати, а ті, якими ми користуємося кожного дня, скласти от сюди.
Ось такі справи, перебираю всякі такі заколки, є навіть і такі великі. Це мої, але я ними не користуюсь, тому вони лежать ось тут. Але ось ці нам обов'язково знадобляться в садочок з гарною зачіскою, десь на якесь свято. Дуже симпатичні. Такою справою я займаюся. У нас вечірня прогулянка. Ростік на самокаті, Ангеліна теж. І, як завжди, наше гарне місце.
Там качки плавають.
Качки плавають в озері.
Воду.
Угу. Коло озера гуляє багато людей, а ввечері то точно. Але ми йдемо.
Давай.
Ага, батутик, да?
І ще там татушка.
Ну, вже всі бачили ваші модняві татушки. Йдемо ще по справах. Діти взяли самокати, а ми йдемо до бабусі, занесемо пакети. І в нас буде така вечірня прогулянка. Ввечері стало прохолодно, не знаю, чи мене чути, бо вітер, але поїхали. Поїхали! У нас є дуже гарні місця прямо біля дому, де можна гуляти, хоч і коло нас прям дорога, але все рівно пройтись по такому гарному зеленому місці дуже приємно. Вітер такий теплий, приємний, а ось це от озеро. Ми проходимо повз нього тільки з іншої сторони. Взагалі це озеро в нас тут як начебто водосховище, щось типу такого було. А зараз не знаю. Ангеліна змушує мене, щоб я її везла, бо в неї не дуже то виходить, але я кажу, що їй треба якось вчитися. Опа! Ой, це ще й було знято на камеру, не буду вирізати. <laughs> Таке теж буває, без цього прям е, нікуди. Так що ми йдемо, я така пере, перекосилася, бо везу Ангеліну, бо в неї не дуже вдало виходить, а якщо виходить, то трішки невдало. Ну, я думаю, вона з часом навчиться. Ростік з'їв чупа-чупса <laughs> і дожовує жуйку від чупа-чупса. Так що <coughs> все, хочу сказати, що швидко і да, кашлялась. Так що дуже круто, що таке вже тепле повітря, приємне. Дуже приємно вже гуляти. І ввечері саме то, саме кайф гуляти коло озера. Поїдеш трішки сама, зніму очки, щоб мене було трішки видно.
Ні.
Ой, надавило мені від очків.
Давай пішком.
Буду тягнути дитину, бо знову не може їхати.
Ангелін! Ангелін, ти що там мама там?
Як добре, що в мене є помічник, який повезе донечку на своєму самокаті. Ну, в неї дійсно щось не дуже добре виходить, а вона ще й в нас <laughs> лінива така. Хоче, щоб все всі робили за неї. Ростик що, задихався?
Я ще раніше забув.
<laughs> Він раніше задихався, бо, бо сам біг.
Цей горбик.
Що-що?
Цей горбик.
А, під горбик, да, трішки такий горбочок. Не знаю чому, але моїм дітям така розвага дуже подобається.
Або оббігати їх ці круги. Ангеліна ще не дійшла до тої, до того фініша, як ти вже до цього. І я, яка стою з двома самокатами і пакетом. Чекаю, поки діти награються. Бо ось так от їх вести мені нереально. Так, показую, що я хочу. Хочу перелити свої бєтічка. Петрісечка. Собака. Хто пам'ятає цю таку злу собаку? Злу собаку.
Тяжко дати.
Хочу перелити деякі ємкості в ось такі от баночки. Взяла такі баночки. Щось вони мені не попадалися на очі, а ось сьогодні мені вони попалися в Аврорі ось ці дев'ятнадцять гривень, а ці трішки дорожчі. Але перелию, щоб менше було тащити. Ну і ще Ангелінці замість того рушника, якого я показувала, що з таким капюшончиком, взяла ось такий. Теж як рушник можна одягати на пляжі. І ось такими для ручок вирізи, а тут воно зшите. І воно дуже легесеньке, швидко буде сохнути, дуже приємне до тіла таке. Ангеліна вже перебирає іграшки. Тут є іграшки, які ми приносимо, е, які нам вдома не потрібні, приносимо сюди. Тут склад іграшок. Тому Ангеліна вже їх перебирає. А, і ще Ангеліна в Аврорі взяла собі таке маленьке, прям подивіться, яке напроти моєї руки. Малесеньке, малесеньке відеречко. Біатріска! Сьо собака! Сьо собака! В квартирі на дев'ятому поверсі, а ця собака мерзнеть. Подивіться, подивіться на ці, на цю любов. І Ангеліна це любить. Для мене це прям, фу, для мене це прям, фу, я прям не можу таке, коли собака облизує. Хоча я розумію, що вона і проглистована, все, але м-м, це явно не моє. Ростусь, викинь ту жвачку, вона вже не добра. Покажи, що у тебе там за нове таке татуювання? Це хто?
Жабка.
Ну, жабку ми бачили, хто в тебе ще є? Така бджілка, да? Чи це джмель?
Змей.
І ось така, це хто?
Осічка.
Гусічка. Гусічка. Петічка, що таке? Що таке? Ці діти тобі не дають покою, ти хочеш з ними гратися, а вони вредні, да? Чи дітисько?
Ось додому вже все світиться і набагато менше людей на вулиці, вже не гуляють. Але дев'ята година, ще тепло і така прям приємна прохолода вечірня. Ми щойно повертаємось додому, а нас ще чекають домашні справи. Після усіх прогулянок на мене чекає ще ось така велика куча прання. Я її щойно принесла з балкона, все лежало великою кучею на балконі, так як кожного дня два, а то й три рази працює пральна машинка, тому накопилася така велика кучугура, яку потрібно скласти. У мене щось не доходили руки, або, можливо, не було натхнення, як я говорю, а ось воно до мене прийшло, тому я цим і займаюся. Поки мої діти чистять зуби, я вімкнула щось там на фоні про якісь подорожі, люблю таке дивитися. Ми взагалі з Ростиславом інколи сміємося, ввечері щось вмикаємо і кажемо, так, куди ми сьогодні поїдемо? І вмикаємо там е, якусь подорож, як блогери, мандрівники щось знімають. І така в нас <laughs> вечірня подорож. Часто ми так шуткуємо, дивимось, любимо дивитися на природу. Я думаю, ви вже зрозуміли з наших відео, що я люблю взагалі все, що мене оточує, добре і не дуже добре. Якщо це не дуже добре, то це гарний досвід. Думаю, я з вами поділилася своєю думкою. Дякую за те, що ви провели цей день з нами, це відео з нами, за те, що прогулялися теплим літнім вечором. До зустрічі з вами у новому відео.